Людей, добровольців в ці загони. Ми розраховуємо на активну участь людей, які мають військовий досвід і військову підготовку. Спираємося, вже працюємо з відповідними організаціями афганців, миротворців, загонів, які відповідають за правопорядок на місцевому рівні, які сформовані як громадське формування охорони порядку, з товариствами мисливців і з іншими формуваннями, де люди мають досвід, мають дозволи на зброю. Це є наступний етап і вважаємо, що зараз це є ключове завдання. Ми можемо багато говорити про патріотизм, про історію, про наших дідів і прадідів, але зараз якраз той випадок, коли ми побачимо і розуміємо, що це відбудеться, що кожен населений пункт, кожне село, селище і місто сформує свої підрозділи, які будуть відповідати, власне, за безпеку своїх населених пунктів.